Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Подивіться у віконце. Ось сніжинка сніжна біла на вікно до нас злетіла. Хто ж нам її надіслав? Відгадаємо загадку, дізнаємось. Все пухнастим снігом вкрила, білий ліс і поле біле. Дива зовсім тут нема, це до нас прийшла зима. Як змінилась природа взимку? Для чого зима подарувала сніжинку, поміркуємо разом. Зимою холодно, морозно, сонечко мало гріє, небо частіше похмуре. Взимку хмарки приносять сніг. Згадайте, як називається явище природи, коли багато сніжинок сипеться з хмарок. Так, це снігопад. Наче в хмарі сіро-синій ліс заснув і день замовк, все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Як гарно в зимовому лісі, сніг засипав все довкола, дерева відпочивають, сніг захищає від морозу, не холодно травичці під зимовою ковдрою. А чи завжди тихо в зимовому лісі? Які звуки можна почути? Як виє вітер, як липить сніг. Подивіться, на снігу чиїсь сліди. Так, це тварини сліди залишили. Відшукаємо серед них тих, кого можна зустріти в зимовому лісі. Хто нам залишив лист на зимовій ковдрі? Подивіться уважно. Хто це залишив? Так, це білочка. Чиї ж ці сліди? Здогадались? Так, це зайчик. А це лисичка. Впізнали чиї ці сліди? Так, це вовк.
А хто ще живе, крім звірів, в лісі? Чиї сліди ви бачили? Давайте відгадаємо. Пташка сіренька зернятко шукає, по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це? Здогадались? Так, це горобчик. Його дзьобик, молоток в лісі чути, ток-ток-ток. Він з кори комах виймає, про дерева щиро дбає. Хто це? Впізнали? Так, це дятел. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки. Називаються... Хто це? Впізнали? Так, це синичка. Ось і завершилась наша прогулянка. Я гадаю, ми добре провели разом час у зимовому лісі. Помилувались його красою, дізнались нове, згадали знайоме. Кожна пора року гарна по-своєму. До нових зустрічей, малята!